Христос народився. Тим радісним проголошенням ми сьогодні вітаємо народженого між нами в людському тілі Сина Божого. Бог став людиною для того, щоб людині відкрити дорогу до Бога. Сьогодні, навіть коли нам є важко, коли ми є змучені, коли нам є холодно і ми занурюємося в той чи інший спосіб в якусь темряву, між нами народжується наш Спаситель. Він сьогодні є присутній у кожному людському досвіді. Він сьогодні є присутній у кожних людських обставинах. Він є там, де навіть ми не сподіваємося зустріти живого Бога між нами. Але Христос приходить до людини у людському тілі для того, щоб її перемінити, для того, щоб відкрити їй нові перспективи, для того, щоб там, де є сумно, принести радість, там, де нас обіймає холод, нас зігріти, там, де ворог хоче нас занурити у темряву, принести нам небесне світло надії. Тому навіть тоді, коли по-людськи нам важко радіти, але ми святкуємо ту радість, яка приходить не від землі, але приходить з небес. Ми, як християни, святкуємо дію, присутність, світло нашого Спасителя між нами. У цей радісний день я хочу привітати з святом Різдва Христового усіх вас, тих, хто є близько і далеко, тих, хто є далеко від рідного дому, і тих, хто може це свято святкувати в лоні сімейного затишку. Особливо вітаю наших захисників, дівчат і хлопців на фронті, які подібно до пастушків стоять на сторожі нашої гідності і свободи. І там їм ангели співають в цю ніч, що сповіщається нам усім велика радість про народження нашого Спасителя. Сьогодні нехай це наше вітання долетить туди, куди не може дійти жодна людська сила. Вітаю з тим святом, з Різдвом Христовим братів і сестер на окупованих територіях, навіть усіх тих, які перебувають в російських катівнях. Це вітання нехай сьогодні об'єднає усіх нас у велику християнську українську родину.
Бо змістом цієї єдності є Син Божий, який приходить до нас для того, щоб нас наповнити собою. Вітаю українських дітей, які, можливо, найважче переживають військові обставини. Нехай наші діти у цей радісний праздник відчують Боже сяйво і Боже світло у своїх серцях. До вас, дорогі діточки, скеровую прохання. В цей день не будьте подібні до тих, які перелякалися і закрилися вдома, а подібні як пастушки з радісною колядою вийдіть до своїх сусідів, рідних і близьких, і заспівайте їм, що небо і земля нині торжествує, ангели і люди весело празнують. З Різдвом Христовим тебе, дорога Україно! З Різдвом Христовим тебе, великий український народе! Христос народився! Славімо Його!